Одеса знову під російським ракетним терором. Окупанти ввечері вдарили по місту балістикою. Постраждали чотирнадцять людей. За інформацією глави обласної військової адміністрації Олега Кіпера, ворог поцілив по цивільній інфраструктурі. Там здійнялася пожежа, зокрема пошкоджено відділення нової пошти. Ніхто з працівників не постраждав. Водночас у компанії пообіцяли відшкодувати клієнтам збитки за відправлення. Терміново надати додаткові комплекси протиповітряної оборони для захисту українців, закликала посол США в Україні Бріджит Брінк. Так дипломатка відреагувала на ракетний удар по Одесі. Вона зазначила, що Російська Федерація має понести покарання.
Черговий жахливий російський обстріл Одеси балістичними ракетами. Це ще раз підкреслює важливість протиповітряної оборони для здатності України захищатись від російських нападів. Бріджит Брінк, посол США в Україні.
У прикордонні Сумщини запровадили додаткові обмеження. Відтепер до п'ятнадцяти громад, що в п'ятикілометровій зоні від кордону з Росією, заборонений вільний в'їзд. Йдеться про території, підпорядковані Конотопській, Охтирській, Сумській та Шосткинській райдержадміністраціям. Тепер там можуть перебувати тільки працівники екстрених служб, рятувальники, медики, поліція, а також ті особи, які мають відношення до зведення та облаштування фортифікаційних споруд. Україна готує сім нових двосторонніх безпекових угод, зокрема зі Сполученими Штатами. Про це у вечірньому зверненні повідомив Володимир Зеленський. Президент наголосив, що вже є попередній текст документів, до них включені сильніші можливості для України та спільна безпека з західними партнерами.
Зброя, фінанси, політична взаємодія. Сьогодні працював з командою щодо конкретних деталей цих документів. І по деяким з них вже є попередній текст угод. Кожна з них підтримає нас і цього року, і в наступні роки. Безпекова архітектура на час до вступу в НАТО. Наповнюємо драфти угод більш сильними можливостями для України та для нашої спільної безпеки з партнерами.
Безпекові документи Україна уже підписала з дев'ятьма країнами. Це Фінляндія, Велика Британія, Канада, Німеччина, Данія, Нідерланди, а також Італія, Франція та Латвія. Усі вони є членами НАТО. Україна почала отримувати західну зброю із дозволом бити нею по території Росії. Про це заявила очільниця ем зе ес Латвії Байба Браже в інтерв'ю «Європейській правді». Посадовиця при цьому наголосила, що відповідну зміну концепції країни-донорки публічно поки не обговорюють, однак підхід вже змінено. Також Браже зазначила, міжнародне право дозволяє Україні завдавати ударів у відповідь по території Російської Федерації.
Вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень. Звісно, не все оголошується публічно і навіть краще не говорити про це вголос до певного часу. Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба. Байба Браже, міністр закордонних справ Латвії.
Україна обмежить космічні зйомки території на час війни. Для цього Міноборони вже співпрацюють з однією з найбільших супутникових компаній світу. З її представниками обговорюють відповідні механізми, повідомили у відомстві. Ініціатива зрозуміла – закрити Росії доступ до України з космосу, щоб агресорка не мала можливості відстежувати ситуацію на наших територіях.
Щодня супутникові компанії ведуть зйомку території України. Ці зображення може замовляти ворог через підставні компанії. Тому ми вдячні партнерам за готовність підписати меморандум з нами і спільно реалізувати механізм щодо обмеження використання знімків нашої території. В умовах війни ми маємо мінімізувати ризики використання зображень України ворогом. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України.
Українська розвідка розкрила дані, скільки Росії залишається ракет та скільки їх ворожий В П К здатен виробляти на місяць. Отже, на кінець квітня росіяни мали на озброєнні сорок цирконів, темпи їх виробництва до десяти одиниць за тридцять днів. Керованих авіаційних ракет Х шістдесят дев'ять – сорок п'ять одиниць, темпи виробництва до трьох на місяць. Калібрів, що летять на дві з половиною тисячі кілометрів, двісті сімдесят штук, темпи виробництва до сорока на місяць. Оніксів та Онікс-М у ворога чотириста одиниць, їх випускають до десяти, зазначили в ГУР. Українські парасолі від російських дронів. Військові тестують нові окопні реби вітчизняного виробництва. Йдеться про дві розробки – «Парасоль нуль один» та «Парасоль нуль два». Їх роботу показав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Обидві непомітні для російських засобів радіолокаційної боротьби. Захищають позиції та техніку в радіусі двохсот метрів. Ворожі еф пі ві-дрони глушать і садять. В роботі системи дуже прості. Навчитися керувати ними можна за п'ятнадцять хвилин, зазначив міністр.